Я продовжую відео, в якому мені не стало часу, щоб розказати вам про Minecraft Pocket Edition. Ну, в принципі, я все розказала. Тільки що, е, про що я говорила? Що я коли знімала, я коли знімала два попередні відео, то е, там або не знімалося, або не сохранилося, або поміняло колір. Що оці дубові бревно було синього кольору. Що все, що було там, наприклад, коричневе, е, е, ну, таке як дерево, то воно ставало, воно ставало синім.
Дубове.
Е, от, я вам зараз покажу. Е, зараз побачите. У мене це відео є, зараз я вам покажу, десь воно у мене в галереї.
Побачите. Кар'єра.
Так, чекайте, чекайте, чекайте. А, ні, я його видалила, на жаль. Але на цьому не треба розстроюватися. Зараз я вам покажу свою сторінку ВКонтакті. Якщо, якщо ви, ви мене шукали, щоб ви знали, як мене знайти, яка у мене фотографія в профілі і так далі. Зараз мій профіль загружається. Мене, якщо знаходите, потрібно писати по-українськи Вікторія Кондратюк. Ось така моя сторінка, мої записи, мої фотографії. Ось такий в мене статус, е, мої фотографії
З.
е, і мої друзі. Ну, якщо ви не хочете знайти ВКонтакті, я вам в описання кину ссылку. Е, будете мені писати в повідомлення, яку вам ігру, е, о, о, тільки невелику гру мені писати, щоб я її скачала і аби вона була невелика за, за розміром, е, аби я їй зробила обзор. На цьому все. Я хочу з вами попрощатися. До побачення.
До побачення.
З вами була Вікторія і моя сестра Аня. Вона просто дивилася і з вами попрощалася. До побачення.